Вітання всім! У нас другий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Так, давайте дивитись оборону. Завчора А. Сьогодні є по одна поразка годинку тому. Ну добре, вчора затримали А. А далі там буде видно. Ходімо, понападаємо. Кальо. Ну, кальо, типу, в центрі не страшний. Можливо, взяти зелених для плечей. Але також ніби незрозуміло. Якщо плечі проб'ю, а кальо не зможу, то він же ж мене потім і знищить. Давайте, можливо, спробуємо щось в червоному кольорі пошукати. Що в мене є? У мене є, здається, гормек міцненький. Так, дві тисячі життя в нього є. Візьмемо бронеріза, просто змінимо. І, можливо, візьмемо швидку Келайл. Ну, вона ж така худенька. Та але мультик буде за рахунок. Але що за рахунок? Там труїння по великому рахунку ніякого немає міці. Ну, вона швидка. І потрібна нам для камінчика, тому давайте спробуємо. Фіалара я не зміню, тому що він на альфа, тому що в нього ядро. На зелених достатньо. Тут завжди, хто б хто знав. Зараз би кристал під гріма і було б все доволі непогано. Попередні дні з зеленим камінчиком була біда, тому я подумав, можливо, це так і продовжиться. Ну добре, давайте прокидати в кальо. Зробимо четвірку, нехай фіолетові йдуть. Потрібно якось пришвидшитись. Так. Червоні. Ну добре, давайте, незважаючи на те, що там камнешкіра, неважливо. Потрібно шукати дозарядку і, напевно, навіть ось так. Потрібно жовті. Зробив помилку я, що я не перевдягнув лісю. Тут багато. Тут всі блокуються по великому рахунку. Тому, на мою думку, я зробив помилку. Добре, давайте будемо намагатися бити гріма. Качур нам, типу, напевно, не загроза. Тут зробимо ось так і доб'ємо кальо.
Бронеріз. Напевно, відправимо ліворуч, тому що там два атакувальних героя. Прокинемо жовті. Мінус грім. Червоненький ось. Да, Келайл не дуже тримає, але зі своєю функцією вона впоралась по великому то рахунку. Все, мультики. Мультиків імунітет по великому рахунку до блокування, тому не хотів я ось цього чіпати, Вінсента. Ти ж Вінсент? Ні, ти Грамбл. Ну, давайте ось так, йому навряд чи вистачить. Просто що камнешкіра його буде заважати. Як же багато зеленого. Так, добре, намагаємось зняти камнешкіру, дозарядимо бронеріза і знайдемо жовті. Давайте, напевно, качера доб'ємо і вже приберемо цей зелений. Чудово. Так, жовтий кристал нарешті. Клик цьому, на цьому режимі не відроджується, тому це полегшує справу. Так, добре. <clears throat> Але Кайлані, з нею потрібно щось робити. Так, контра. Одразу перевдягаємо лісю. Потрібно і контру диспелити, і їх блокувати. Тут розподілення, це здається. Прив'язка душі, вона на нас діє. Ну, в мене немає адекватного дис... чистки з себе. Ну добре, давайте так і лишимо. Єдине, чи я ось сумніваюся, чи не зробив я помилку, що не взяв якогось кедмана, щоб була диспел тієї самої контри. Ну добре, давайте жовті поки що. Чому я так не вгадую з кольорами? Ось ніби непоганий хід, приберуться всі зелені, там підуть сині. І заодне перевіримо, чи я був правий. Хотів сказати, чи я був правий, що... Тобто, чи я був неправий, що я вчора не брав мультиків проти цього, проти сну, але я її так і не перевірив, тому що вона зникла. Ну, мені ж краще. Так, кого блокувати? То давайте ось тут і поблокуємо.
Тут зробимо ось так. Контра, ну буде контра, але це вже не принципово. Жовті є, контру зняли, чудово. Б'ємо в Мерліна, хотів сказати я. Але давайте просто доберемо Гормека та і все. Щоб в контру не битися. Давайте ось так червоні. Не буду, я хотів розбитися Кілайл взяти, але напевно не варто. Все, ми знову стійкість проявили. Тепер можна і розбиватись. Чудово. Да, мультики просто незамінна річ. Перший кіпріот. Так, ну тут хоча б плечі диспеляться. Жовтих я взяв. Тут по-хорошому зелені потрібні. Але в мене гормек міцний. Так, давайте подивимось. Я можу, типу, взяти Кедмана ось такого, щоб пробивати контру. І подивлюсь, чи в мене гормек в склі прокачаний. Напевно, ні. А його нема скляного. Ну добре, давайте візьмемо так. Зайвий диспел буде. Будемо надіятись на жовтий камінчик по великому рахунку. Так. Трійка жовта є, давайте збирати. Добре, що Кіпріот тут же ж не буде підліковуватись. Це плюсик. Який не який. Давайте підіймемо синій. Не хочу просто зайвий раз чіпати лісю, ну прям взагалі.
Але ж хід ось непоганий. Да, в неї. Але жовтенькі. Так, будемо бити ось так і дозарядимо жовті. Спробуємо заблокувати лісю. Не заблокувалось. Тоді давайте її заберемо. Чудово. Так, ну тут, типу, також нормально. Поставимо контру. Да, Соня здеспелить з лісю її, але, можливо, вона в неї влучить. Ні. Не хоче. Добре, тоді давайте ось так. Ще жовтенькі. Бронеріз, жовті. Ще й заблокувався. От і добре. Давайте ще контру дозберемо. Запізно, звісно. Хотілося б хоча б на хід раніше. Але вже як є. Пішов Кедман, зараз буде Гормик. Дивіться, не вистачило. Ну, жовтих точно вистачить. Так, добре, їдемо далі. Мелендер для краси. Сабіна також. А давайте, напевно, так і поїдемо. Тільки перевдягнемо Кедмана. Щоб мене лісю не блокувала, ману мені не, не блокувала. Просто в зелен не хочу прибирати Гормека, він міцний. Ось все пояснення. Десь зайвий постріл витримає, і на цьому добре. Соню, я думаю, якось ми з нею впораємося. Давайте ось так зелені зберуться. І фіолет чудово. Так, дозбираємо зелені. Але, можливо, я й поспішив з висновками, тому що корінців в Соні забагато. Давайте жовті приберемо.
Так, спробуємо. Ну, та, напевно, спробуємо бити Соню. Вона заблокована чудово. Підтягнемо ще жовті під неї. Ядро лягло, ну взагалі чудово. Ще й жовті будуть в порожнечу. Красота. Так, Скітл Скал чіпати не буду, тому що жовті під нею є. Сабіну так доб'ємо. Так, ще один бій. Ну, тут лісю не хочеться перевдягати. Хочеться мати синій. <clears throat> Але чи варто? Та напевно варто, тут четвірка в синьому, четвірка в червоному кольорі. Тому, напевно, напевно, давайте змінимо зрізи броні. Там є грех, на всякий випадок візьмемо скло, щоб якщо що, він труїв сам себе. Так. Ну, сюди повернемо лісю. Тут же ж ніхто нічого не блокує по великому рахунку. Єдине, що не подобається мені скло, як колен може підпалити. Краще мультиком ухилитися просто від, від травління, ніж мати якийсь шанс його перекинути. На мою думку. Добре, жовті є, збираємо жовті. Ну, поле ніби непогане. Кілайл повинно вистачити, вона худенька. Можна ще навіть ось так прокинути. Синього вдосталь. Та й жовті є. Давайте під Грегом спочатку дозарядимо жовтих.
І, напевно, бити я його не буду. Хоча... Та ні, напевно, потрібно збити йому мегаміньйона. І прибрати його навіть. Тут спробуємо заблокувати. Заблокувався Колен. Мінус Колен. Підготуємо собі ще контру, нехай буде. Да, труїння така річ неприємна. Ну, давайте ще жовті. Тут уже проблем не повинно виникнути. Тим паче синій кристал є. Так, спробуємо задиспелити. Ну або так. Ну що ж, сьогодні набагато все краще пройшло. По-перше, я нічого не мудрив, а брав по великому рахунку мультики. Те, що й потрібно було б, було б робити в перший день. Ну, а по-друге, камінця сьогодні, як на мене, більше. Там, як здається, лише єдиний бій був, що було тяжко з камінчиком. Перший, але там кальо в центрі стояв, тому. Тому не страшно. Рейтинги тисяча, ну але й турнір відносно недавно тільки розпочався. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі!